Чи повинні народні депутати проходити обов'язкову військову підготовку або служити?
Хай гарно виконують свої завдання на своєму робочому місці.
Они обязаны этого делать. Вот.
Так, бо ну, вони нічим не відрізняються від нас. Ну, від об- обо- обичних людей. Ну.
Депутати працюють же ж на державу, можна так сказати, і відповідно, що вони мають також за державними законами, за Конституцією проходити таку службу. Я не розумію просто, чому не проходять.
Має бути введений стан війни, а тоді, ну, зрозуміло, що всі депутати повинні піти на фронт, їхні діти, а у нас, ну, в країні цього не буде, я думаю.
Вони ж теж вирішують дуже важливі питання. Якщо вони будуть служити в той час, коли тут потребує якісь ситуації, то, напевно, ми від того не виграємо.
Ну, допустим, должность, ну, как бы да. Может быть, они там э, свою какую-то роль э, и работу делают, но, но это ж не означает то, что они прям это. <laughs>
Ну, можна було б залучити деяких депутатів, тобто чотириста п'ятдесят чоловік в Верховній Раді, з цього сенсу мало. Залишити, наприклад, з кожної області по одному, по два депутати, інших просто, ну, нема сенсу тримати і платити такі зарплати.
Якщо ти живеш в країні, тим паче, що в країні зараз війна, то кожен, ну, я вважаю, що кожен взагалі має проходити військову службу і військову підготовку. Чому проходять, наприклад, люди, які там працюють, не знаю, комбайнером, він має проходити, да, збирає зерно. А якщо ти там працюєш депутатом чи щось по типу того, то ти не маєш проходити. Це несправедливо.